Усім доброго дня! З вами компанія САКУРА ЮКРЕЙН. Сьогодні знаходжусь в Житомирській області на полі, де вирощують кавуни від компанії SAKATA. Впродовж трьох років ми проводили випробування і визначилися з найбільш підходящими гібридами для вирощування в даному районі. Перший це в нас кавун Fireball, сортотип Шуга бейбі. Він характеризується дуже раннім терміном дозрівання. Як бачимо, є тоненька стінка, в нього шкірка, відносно невеликий розмір насінини і червоного кольору насичена щільна м'якоть. Другий зразок у нас кавун Селест. Це новинка від компанії SAKATA. Даний гібрид виділяється дуже потужною силою росту, потужним листовим апаратом і великим потенціалом врожайності. Також можемо бачити невелику кількість насіння, також вона маленького розміру, як можемо бачити. Також щільна і насичена червоного кольору м'якоть. І третій зразок у нас кавун Сенсей. Цей кавун також є раннім. Він дозріває шістдесят-шістдесят п'ять днів після висадки розсади в оптимальних умовах і характеризується дуже дружнім дозріванням і формуванням однакових однотипних товарних плодів. Також є дуже щільною м'якоть і невелика кількість насіння всередині. Тому зверніть увагу на асортимент кавунів від компанії SAKATA, САКУРА ЮКРЕЙН, обираємо найкраще.